Ми вас вітаємо на каналі Energy Cosmos. Наша компанія допомагає нашим солдатам Збройних сил України. Зараз ми привезли цьому воїну тотальні підручники по веденню війни. Це швейцарський підручник загального бою. Написав його майор Ганс фон Дах. Це чудовий підсумник з метою навчити, як перемагати на полі бою. Пану Віктор, тримай. Тотальний бій, техніка бою, боротьба з контррозвідкою і інструкція ведення малої війни для кожного.
Дякую. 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 Дякую.
Але у нас ще є маленький подарок. Прислали наші товариші з Америки. Ми зараз його при вас розпечатаємо. Зараз ми вручимо гуманітарську волонтерську допомогу нашому воїну Збройних сил України пану Віктору. Оце ми зараз розпечатаємо бандерольку з Америки. Що тут цікаво, дивимось.
Класно.
Класно, бумажки, упаковочка. Це ми покладемо. Made in USA. Дивимось далі. Що у нас тут в коробці є? Є інструкція, є зарядка і сам прилад. Боєць, а ну засунь в карман, як воно? Зручно?
Чудово.
Витаскуй. Скільки він важить?
Грам
150, да?
десь 100, да.
Розпаковуй. Розкривай. І що це у нас? Це у нас павербанк на сонячному заряді.
Ого.
Що ми робимо? Ми беремо, вставляємо павербанк от сюди. Доставай свій чудовий телефон.
Був чудовий.
А ну.
О, пішла зарядка.
Пішла зарядка. 40%. Оцей павербанк можна носити на рюкзаки, можна десь на підлогу покласти, на дерево повісити. І наші солдати будуть постійно на зв'язку з родиною, з сім'єю, з командиром. Можна також заряджати не телефон, а ще рацію. Це ваше. Користуйтесь і бережіть нашу вітчизну.
Дякую вам щиро. Дякую вам щиро.